Не завжди трапляється так, як хочеться у світі садових справ. Зокрема, рідко, коли квіти в горщику розпускаються одразу. Існує одна дія, яка прискорить цей процес. Досвідчені квітникарі точно хоч раз в житті стикалися з такою проблемою, коли рослини не розпускалися, навіть якщо надавали їм правильний догляд. Найпоширенішою причиною є вода, якою вони поливають квіти. Не секрет, що водопровідна вода містить в собі велику кількість хлору, який негативно впливає на здоров'я рослин. В результаті через хлор квіти припиняють нормально рости і не розпускаються. Проте не слід засмучуватись, адже існують способи вирішення цієї проблеми. Для цього вам знадобиться два інгредієнти, які знайдуться у кожної господині. Йдеться про цибулиння та лимонну кислоту. Лимонну кислоту слід розвести у воді, щоб хлор був не таким відчутним, а рослини, в свою чергу, отримують все, що треба для росту. Для приготування знадобиться лише одна чайна ложка лимонної кислоти і 5 літрів води. Все це перемішайте. Як альтернативу можна використовувати щавлеву кислоту, але тоді її знадобиться 10 разів більше, а води так само 5 літрів. Що стосується цибулиння, то вам знадобиться жменя лушпиння, яке слід залити літром води. Цьому розчину слід дати настоятись 7-12 годин. Після цього його сміло можна використовувати для поливу. Таке добриво слід використовувати 3 дні підряд, але не більше 3 тижнів. Майже одразу ви побачите, як покращиться стан рослин. Підживлення цибулинням не лише сприяє гарному росту квітів, а й захищає їх від шкідників. Лушпиння містить речовини, які здатні зробити рослини міцнішими і більш стійкими до захворювань. Тому обов'язково спробуйте ці два методи на практиці, адже результат вони показують грандіозний, а витрати є мінімальними. А також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал.